чотирнадцятого років. Ось вони, футболісти, тренери, ті люди. Ну, ви, напевно, побачили, що однієї людини тут не вистачає, про нього трошки згодом. А йдеться мова про Павела Будняка, який захищає кольори збірної Польщі зараз на турнірі чотирьох націй, що відбувається у ці дні в Угорщині. Але він уже завтра приєднається до нашої команди. сьомого вересня у суботу стартує новий сезон. Ураганівці прийматимуть Луганську Л Т К і вийдуть на майданчик у новій ігровій формі. Ну а поки що, друзі, хочемо дати слово президенту Народного футбольного клубу «Ураган» Олександру Олександровичу Бубону.
Раз, раз. Доброго дня, доброго дня всім, доброго дня, команда. Як Олег сказав, взірця тринадцятого-чотирнадцятого року. Я надію, що цей для нас рік буде дуже щасливим, тому що е, за ці е, міжсезоння ми поповнилися досить класними виконавцями. І це не змінить якби наш малюнок гри, але надасть більшої потужності, я надію, що більшої видовищності і результативності. Тому я дякую, що ви прийшли саме на відкрите тренування, де, ну, побачите вже близько е, тих гравців, за яких ми будемо болівати на протязі сезону. Можна поспілкуватися з ними буде, е, можна взяти автографи. Ну і я думаю, що обов'язково можете сфотографуватися, поки вони ще не заряджені саме на чемпіонат. Але вже незабаром сьомого вересня розпочнеться чемпіонат, перший тур, і тому всіх запрошую франківчан, всіх, хто любить «Ураган», приходити і вболівати за нашу команду, підтримати в цілому весь колектив і наших новачків, які вперше ступлять на цей паркет в рамках гравців Народного футбольного клубу «Ураган». Бажаю всім успіху і очікую, що в цьому сезоні, саме в цьому сезоні ми здобудемо головний приз, головний кубок привеземо до Франківську, Кубок чемпіонів України.
А зараз хочу надати слово виконавчому директору Народного футбольного клубу «Ураган» Олегу Збігничу Ковальському. І одразу, якими критеріями керувалися при виборі нової ігрової форми на новий сезон?
Доброго дня! Радий вітати вас всіх на представленні нової команди зразка тринадцятого чотирнадцятого року. І наперед хочу побажати успіхів, гарних вдалих ігор і, відповідно, результативних. В цьому році ми вирішили зробити крок вперед у виборі нової ігрової форми і в якійсь мірі змінили сам бренд ігрової форми, обравши бренд Nike. Керувалися тим на сьогоднішній день, що фірма Nike є найпопулярнішою у світі, оволодіває новими і новими ринками. Не знаю, наскільки нам вдалося виправдати сподівання в красі і вигляді наших футболістів, але по функціональності ця форма є доволі таки зручною, комфортною. І я думаю, що вона не зможе забивати голи, але вона створить всі умови для того, щоб це зробили наші гравці.
Ну що ж, зараз ми побачимо, як направду виглядає форма. Поки що наші футболісти тримають у таємниці, у червоних капюшонках захована ігрова форма, на якій вони вийдуть на майданчик вже за кілька днів у стартовому матчі чемпіонату. Ну а поки що, шановні друзі, вболівальники, хочемо представити вам новачків Івано-Франківського клубу, які у цьому сезоні захищатимуть честь «Урагану» у екстралізі Кубку України. Зустрічайте на майданчику колишній капітан команди «Ураган два», кращий бомбардир першолігового «Урагану два» минулого сезону у першій лізі, з липня гравець основної команди Орест Боргун. Одинадцятий номер вибрав собі Орест, і зараз він з'являється на майданчику. Коледжу фізвиховання, одинадцятий номер «Урагану» дві тисячі тринадцять чотирнадцять Орест Боргун. Ще два новачки досвідченими гравцями українського міні-футболу, добре знайомі шанувальникам футзалу за своїми виступами за львівську енергію. Зустрічайте на майданчику триразовий чемпіон України, чотириразовий володар Кубка України, володар Суперкубка України, Кубка Ліги, гравець «Урагану» з липня дві тисячі тринадцятого року, майстер спорту Сергій Якунін, номер двадцять один. Ну і третій новачок у нашому клубі, так само добре знайомий шанувальникам «Урагану», виступав за Львівську енергію, володар Суперкубка України, п'ятиразовий володар Кубка України, чотириразовий чемпіон України, учасник чемпіонату світу дві тисячі вісім, володар Кубка УЄФА, майстер спорту України Ільдар Макаєв, номер шістнадцять. Якраз на центрі майданчика знаходяться троє гравців, троє новачків. Орест Баргун, Сергій Якунін і Ільдар Макаєв. Саме вони покликані у новому сезоні разом з іншими футболістами, які вже довший час виступають у Івано-Франківському «Урагані», захищати кольори нашого клубу. Ще раз хочу нагадати, на жаль, немає лише одного гравця складу тринадцятого-чотирнадцятого років сьогодні на даний момент. Це польський легіонер Павел Будняк, який виступає зараз у ці дні у Угорщині на турнірі чотирьох націй, приєднається за кілька, буквально завтра, до нашого клубу. Ну, а поки що, давайте, друзі, привітаємо оплесками тих гравців, які зазвичай дарували нам приємні миті. І сподіваюся, ці приємні миттєвості будуть і цього сезону. Зустрічаємо на майданчику наших футзалістів, голкіпери Роман Колток, номер дванадцять. Кирило Ципун, номер двадцять три. Капітан команди Роман Кіндратів, номер четвертий. Шостий номер Євген Валенко. Номер сьомий Андрій Сімка. Номер десятий Петро Шотурма. Номер сімнадцятий Тарас Королишин. Номер двадцять другий Максим Павлюк. Номер сорок дев'ятий Роніньо. Номер дев'ятий Роман Кордоба. Номер дев'яносто дев'ятий Морено. Ну і це команда дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять Івано-Франківський Ураган. Давайте привітаємо ще раз оплесками гравців. Запрошую так само на майданчик наших тренерів, адміністративний персонал клубу, головний тренер Сергій Гупаленко, тренер Юрій Костишин, тренер з фізпідготовки Валерій Козлов, начальник команди Сергій Кривенький, лікар Михайло Даньків. Ось так виглядатимуть ураганівці у новому сезоні. Ну а зараз є це домашній комплект ігрової форми. Є е, так само буде виїзний комплект. Ми представимо, ви його побачите вже згодом. Поки що е, фан-клуб.